Я закінчила Запорізьке швейне училище і з того часу так по цій доріжці і працюю. З дві тисячі п'ятого року я в Пологівському районі відкрила своє підприємство і по сей день воно працює, але зараз на іншій території. Розпочинали ми ж з військового одягу, потім клієнти до нас приєдналися по індивідуальним замовленням, а наразі ми перелаштовуємо своє виробництво на гуртове замовлення. Всі документи я як фізична особа перевела на місто Запоріжжя, сплачую податки, <laughs> все. От. Зі мною працює три дівчинки, вони всі з окупованих територій. Коли я вже мала там декілька швейних машин, обладнання, я подала заявку на грант і отримала позитивний відгук і отримала обладнання. Отримала дві прямострочні машини, петельну машину і саме одно із головного – це парогенератор із столом. І це дуже нам допомогло розширити своє виробництво, добавилось робоче місце, а саме головне – це якість. Головна моя мета, я дуже хочу, щоб мої дівчата гарно заробляли, щоб вони приходили на роботу задоволені, щоб їм, ну, колектив, звичайно, подобався, а коли ще достойна, гарна заробітна плата, це великий плюс для керівника.